З початком повномасштабного вторгнення фізичних осіб-підприємців звільнили від сплати єдиного соціального внеску, аби допомогти бізнесу утриматися на плаву. Однак з 1 січня 2025 року в Україні повернули довоєнну систему оподаткування.
Уряд просто одночасно із впровадженням військового збору для всіх повернув і пільгове скасування. Тобто податкове навантаження збільшилося одразу там умовно на 2,5 тисячі гривень в місяць, при тому, що раніше цього не було взагалі. Ці зміни призвели до збільшення податкового навантаження на фізичних осіб-підприємців, що в свою чергу вплинуло на їх заробіток, а отже вплинуло і на підвищення цін для громадян, тобто на їх купівельну спроможність.
Через такі податкові зміни у січні 2025 року закрились рекордні 60 тисяч ФОПів. Інші ж мають оптимізовувати свій бізнес чи шукати інші джерела прибутку.
ФОПи першої і другої групи зазвичай мають порівняно невеликий дохід, і для них цих 800 гривень військового збору та повернення ЄСВ у розмірі там 1760 гривень є дуже-дуже суттєвими. Також це вплине на ФОПів третьої групи, які мають великий оборот, але при цьому мають низьку рентабельність. Тобто, умовно заробляють 10% від кількості свого доходу. Закупили певну кількість товару, продали його з маленькою маржинальністю, заробили там своїх, там, не знаю, умовно 10 тисяч гривень з однієї операції. З кожної 10 тисяч, окремо, окрім податків, які треба заплатити, вони мають віддати 1% військового збору.
Ще однією категорією підприємців, на яких особливо вплинули зміни, є ФОПи, що займаються роздрібною торгівлею. До прикладу, магазини у невеликих населених пунктах не можуть зменшити податкове навантаження шляхом підвищення цін на товари, оскільки втратять свого основного покупця. Окрім того, обов'язкова сплата ЄСВ та підвищення військового збору призводить до збільшення кількості тіньових бізнесменів.
Тому що підприємці не спроможні одночасно бути законослухняними громадянами і при цьому виживати.
З іншого боку, підвищення податкового навантаження дало поштовх для розвитку власникам бізнесів, розповідає директор однієї з рекламно-будівельних компаній Анатолій Гордієнко.
Воно нам дало ще більше поштовху для того, щоб не піти на дно, дало нам ще більше поштовху, щоб ми думали, як нам далі розвиватися в направленні нашого бізнесу. Ми шукаємо зараз якісь процеси, як можна оптимізувати, зменшити наші витрати. Тобто, да, воно стало важче, але воно тебе і підштовхує, що ще робити, якось розвиватися. Ну, не для того ти це все робив, щоб просто от піти на дно.
Окрім того, у ФОПів, які змогли втриматися на плаву, незважаючи на підвищення податків, стало більше клієнтів, оскільки з ринку пішли конкурентно неспроможні бізнеси.
Це призводить до того, що нам доводиться шукати якісь компроміси, збільшувати Об'єми, кількість послуг для наших клієнтів, ставати більш гнучкими для них.
Отож, повернення до довоєнної системи оподаткування має як негативні, так і позитивні впливи на ФОПів.
Зокрема, з позитивних аспектів, які можна зазначити, це є те, що збільшуються бюджетні надходження. Тобто державі з'являється більше коштів для покриття різних соціальних проєктів, державних проєктів, покращення фінансування Збройних сил України та всіх сил оборони. Саме військовий збір покликаний до того, щоб підвищити фінансову дисципліну. Тобто, я думаю, за логікою законотворців це мало бути так, що людям буде цікаво підтримувати військових, вони будуть більше сплачувати податків, більше реєструвати ФОПів і за рахунок цього будуть підтримувати обороноздатність.
Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.